Добрий день, мої малята! Рада вас вітати на занятті з малювання. З далекого краю, з далеких світів лелека на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Це лелека повертається у свій рідний край. Лелека – символ України, чудовий птах, який чарує своєю красою. Спочатку розглянемо, як виглядає лелека. Лелека – великий гарний птах. Тіло вкрите пір'ям білого кольору, а кінці крил чорного кольору. У нього великий тулуб і довга гнучка шия, кругла голова і маленькі круглі чорні очі. Дзьоб у лелеки міцний, червоний, довгий та гострий. Він має довгі тонкі червоні ноги. Живе лелека у наших краях весною та літом, а восени відлітає у теплі краї. Гніздиться поблизу людських осель. Давайте намалюємо цього красивого птаха не пензликом, а долонькою. Перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику, щоб підготувати наші ручки до роботи. Ось лелека прилетіла і в своє гніздечко сіла. В неї гострий дзьобик є, вона дзьобиком клює черв'ячка, комашку, жабку, мишку, рибку. Дуже смачно. Голубий аркуш паперу розміщуємо горизонтально. Беремо губку і вмочаємо в білу фарбу. І зафарбовуємо нашу долоньку і великий пальчик. Великий пальчик – це буде шия нашої лелеки, а долонька – тулуб. Залишаємо відбиток на аркуші паперу. І слідкуйте, щоб залишилося місце для голови і ніжок нашого лелеки. Витираємо долоньку вологою серветкою. Перевертаємо наш аркуш паперу вертикально. Білою фарбою дофарбовуємо те, що не зафарбувала долонька. Шия у лелеки довга, і тому домальовуємо пальчик ще довший. Білою фарбою намалюємо круглу голову і зафарбуємо. Червоною фарбою малюємо дзьоб, довгий, трикутної форми.
Малюємо довгі, тонкі червоні ноги. Пальчик вмокаємо в чорну фарбу і малюємо око, а також і крила. Намалюємо гніздо для лелеки. Воно складається з великої кількості гілочок. Коричневою фарбою малюємо тоненькі лінії. Це гілочки, формуючи гніздо.
Ось наш птах вже й готовий. Така лелека лише в мене. А яка у вас? Чекаю ваші роботи.
З радістю зустрічаємо лелек навесні. Про них ми складаємо легенди, пісні. Довірливі, вірні, рідній землі. Їх люблять дорослі і діти малі.
Сподіваюся, вам було дуже цікаво та корисно. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.